Я рекомендую працювати з відео цього курсу таким чином. Подивіться і прослухайте відео один раз. Тепер подивіться його ще раз і спробуйте проговорювати німецькі слова та речення. Зупиняйте відео, якщо це потрібно. Намагайтеся якнайточніше імітувати вимову. Проговоріть кожне слово та речення кілька разів. Перегляньте відео втретє і записуйте. Так ви усвідомите правопис слів. Тепер переходьте до наступного відео. Корисно через кілька днів переглянути відео ще раз, а також пізніше за бажанням. Так ви запам'ятаєте більше. Нічого страшного, якщо ви не запам'ятаєте все одразу. У відео багато матеріалів повторюється. З часом слова запам'ятаються. Вивчення мови багато в чому пов'язане зі звиканням. Тому не втрачайте впевненості і дайте собі час звикнути до німецької мови, читаючи, слухаючи, записуючи та проговорюючи її якомога частіше.